Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про теніаринхоз. Теніаринхоз – це інвазійне захворювання людини і тварин. Збудником цього захворювання є стьожа, стьожковий черв'як ціп'як бичачий. Довжина цього гельмінта може сягати дванадцяти метрів. Морфологічно доросла особина складається із головки, шиї і тіла. Головка характеризується тим, що має чотири присоски. Ось ми з вами бачимо це на фотографії. За головкою іде шийка, це зона росту, і від шиї відходить тіло стробіла. Тіло складається із великої кількості гермафродитних члеників, причому кінцеві членики будуть заповнені маткою із яйцями. Причому в одному зрілому членику може бути до ста сімдесяти тисяч яєць, в яких є личинки. Необхідно зазначити, що членики є довгими і вузькими, а канал матки буде розміщений повздовжньо. Джерелом зараження на теніаринхоз є хвора людина, в організмі якої дорослі гельмінти можуть жити дуже довгий час, який може вимірюватись десятиріччями, навіть сягати двадцяти п'яти років. Гельмінт паразитує у тонкому кишечнику людини, як ми вже сказали, впродовж багатьох років, і періодично від його тіла відриваються зрілі членики, які заповнені яйцями, і ці яйця разом із фекаліями потрапляють назовні в оточуюче середовище або можуть самі виповзати через анальний отвір поза актом дефекації. Тварини – це переважно велика рогата худоба, тобто травоїдні тварини, поїдаючи траву або корм, можуть проковтувати і членики цього паразита. А далі ці членики потрапляють у шлунок, і вже із шлунку, де під впливом кислого шлункового соку вони звільняються від оболонок, разом із течією крові потрапляють у м'язову тканину, а також ту сполучну тканину, яка розділяє м'язові волокна. У м'язах тварини вони вже через два-три місяці перетворюються на личинки такої особливої форми, які називаються фінами або цистицерками.
Вони не завжди поміт-, не завжди помітні у м'ясі, тому що перебувають глибоко всередині м'язів, перебувати у міжм'язовій сполучній тканині, тому візуально їх важко виявити. Найчастіше їх виявляють у серцевому м'язі, м'язах язика, щічних, поперекових, ліктьових, шийних і черевних м'язах. Рідше личинки, але все ж таки можуть виявлятись у головному мозку, легенях, печінці та селезінці. Через три-три з половиною місяці цистицерки досягають, ну, вони збільшуються у розмірах і досягають розмірів горошини і являють собою такі пухирці, які всередині заповнені дуже-дуже токсичною рідиною, в якій плавають паразити із присосками. Механізм зараження – це оральний шлях передачі, це харчовий, а зараження людини відбувається при споживанні в їжу зараженого фінами, сирого, недостатньо просмаженого, недостатньо термічно обробленого м'яса травоїдних тварин, зокрема яловичого м'яса. Зараження може відбуватись при вживанні і в'яленого, і копченого яловичого м'яса, або сирого яловичого фаршу. Потрапляючи до органів травлення, спочатку в ротову порожнину, далі проходячи стравохід, вони, фіни, досягають шлунку, і із шлунку потрапляють у тонкий кишечник, і своїми присосками вони травмують слизову оболонку тонкого кишечнику. Паразитують вони у тонкому кишечнику і в процесі життя, в процесі обміну речовин виділяються токсичні продукти метаболізму, які чинять негативний вплив на стан здоров'я людини. Основною ознакою, таким основним симптомом теніаринхозу є активне виповзання члеників ціп'яка із анального отвору, і це може відбуватися поза актом дефекації. Виповзаючи, вони переміщаються по сідницях, по стегнах, по білизні, і дуже часто хворі виявляють їх саме на білизні. І вказівка хворого саме на виявлення цих члеників на ліжку спостерігається і характерна тільки для теніаринхозу. А відходження члеників можна помітити і під час дефекації.
При цьому відходження члеників нагадує хворим акт мимовільної дефекації, і це тим самим суттєво буде відрізнятись за відчуттями від інших гельмінтозів. Наприклад, якщо виповзають гострики, то відчуття хворих буде пов'язано із свербінням. А ось при теніаринхозі це нагадує мимовільну дефекацію. Інші симптоми, вони є неспецифічними і характерні для інших захворювань. Наприклад, це розлади кишково-шлункового тракту, це головний біль, підвищена дратівливість, підвищена втомлюваність, зниження або підвищення апетиту, нудота, блювання, болі в животі переймоподібного характеру, схуднення, анемія, погіршення сну, можуть бути і ось такі шкірні алергійні прояви. Але це такі загальні симптоми, і тому діагностувати це захворювання вдається не одразу, і тим паче, що у деяких випадках теніаринхоз має безсимптомний перебіг. Інкубаційний період становить від восьми до десяти тижнів. Є певні групи ризику, а це працівники, які професійно мають контакт із м'ясом травоїдних тварин. Наприклад, це працівники боїнь, м'ясокомбінатів, м'ясопереробних цехів, кухарі, а також домогосподарки, які, готуючи якісь страви, вони можуть пробувати недосмажений там фарш або інші страви, і тим самим вони також входять до групи ризику. Заходи профілактики. Ну, по-перше, це дотримання правил особистої гігієни, це ретельна термічна обробка м'ясних продуктів, заборона куштувати м'ясо і сирий фарш, своєчасне звернення до лікаря, якщо є підозра на цю хворобу, охорона ґрунтів пасовищ від забруднення фекаліями, гігієнічне утримання тварин, санітарно-ветеринарний контроль м'яса і заборона на купівлю м'яса на стихійних ринках. Необхідно також зазначити, що є країни, де теніаринхоз дуже широко розповсюджений. Це країни Африки, це країни Центральної і Південної Азії, Південної Америки. В Україні випадки цього захворювання реєструються не часто, а ось, наприклад, в деяких країнах, таких як Індія, Це захворювання взагалі практично не зустрічається, тому що корова є там дуже шанованою, майже священною твариною, і в їжу її практично не вживають. Що стосується лікування, то лікування повинно відбуватися обов'язково у стаціонарі. Препарати, які використовують для лікування, це празиквантель або більтрицид, ніклозамід, фенасал, вермокс. При поганій переносимості протигельмінтних препаратів використовують насіння гарбуза. За два дні до лікування призначають легко засвоювальну дієту, щодня вранці роблять клізму і напередодні ввечері дають сольове проносне. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів. Всі тести у вас зустрічаються в буклеті «Крок один. Медбіологія». При деяких гельмінтозах людина може сама виявити гельмінта, оскільки зрілі членики збудника можуть активно виповзати із ануса. І це характерно для теніаринхозу, тому що активне виповзання члеників збудника із анального отвору, особливо поза актом дефекації, є таким основним специфічним симптомом саме теніаринхозу. Наступний тест. Хворий впродовж трьох років безрезультатно лікувався із приводу значного зниження кислотності шлункового соку. Його пригнічувала поява на білизні постелі члеників, що рухались і самостійно виповзали з анального отвору. Який найбільш імовірний діагноз? Із розладами травлення, особливо із зниженням кислотності, асоціюється теніоз, а ось активне виповзання члеників збудника із анального отвору, особливо поза актом дефекації, і їх поява на білизні є основним характерним симптомом теніаринхозу, тому правильна відповідь буде теніаринхоз. І останній тест, також це буклет медбіологія, хвора двадцяти шести років звернулась до лікаря зі скаргами на появу у випорожненнях білих пласких рухливих утворів, які нагадують локшину. При лабораторному дослідженні виявлені членики з такою характеристикою. Вони довгі, вузькі, з розміщеним повздовжньо канала матки, яка має від сімнадцяти до тридцяти п'яти бічних відгалуджень з кожного боку, який вид гельмінтів паразитує у кишечнику жінки. Морфологічно ознаки члеників вказують на теніаринхоз, тому що вони довгі, вони вузькі, повздовжньо розташований канал, а зовнішньо нагадують домашню локшину. Всі ці морфологічні ознаки характерні саме для теніаринхозу. Я вам дякую за перегляд відео, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!